Слава Ісусу Христу! Сьогодні у наших храмах під час Божественної літургії лунав уривок з Євангелія від Марка, євангельська розповідь про зцілення розслабленого за вірою його чотирьох друзів. Коли через кілька днів знову прийшов до Капернаума, пішла чутка, що він у домі. Зразу ж зібралося багато людей, так що вже не вміщалися біля дверей. І він говорив їм слово. І прийшли до нього з розслабленим, якого несли четверо, і, не маючи можливості наблизитись до нього через народ, розкрили покрівлю дому, де він був, і, розібравши її, спустили постіль, на якій лежав розслаблений. Ісус, побачивши віру їхню, говорить розслабленому: «Чадо, відпускаються тобі гріхи твої». Були там деякі з книжників, що сиділи і помишляли в серцях своїх: чому цей так богохулить? Хто може прощати гріхи, крім одного Бога? Ісус, відразу зрозумівши духом своїм, що вони так помишляють у собі, сказав їм: навіщо так помишляєте в серцях ваших? Що легше сказати розслабленому: прощаються тобі гріхи, чи сказати: встань, візьми постіль свою і ходи? Та щоб ви знали, що Син людський має владу на землі відпускати гріхи, говорить розслабленому: тобі кажу, встань, візьми постіль твою та йди додому твого. Він зараз же встав і, взявши постіль, вийшов перед усіма, так, що всі дивувались і прославляли Бога, кажучи: ніколи ще такого ми не бачили. І знову ми бачимо вказівку Матері Церкви на справи милосердя, до яких має спонукати найголовніша християнська чеснота – любов. Не лише віра брала участь у цій справі зцілення і спасіння людини. Так, ці люди звернулися до Христа, бо вони вірили. Але принесли вони цю людину до Христа, бо любили її і шкодували. Ось той зв'язок, який робить чудо можливим. Той зв'язок, який робить віру одних надбанням іншого. Хто був розслаблений, ми не знаємо. Але ми знаємо, що його друзі любили його, що він був їм дорогий. А де любов, де готовність з боку одних людей принести якусь жертву зусилля, турботи про ближнього, там уже починається Царство Боже.
І ось через любов до друга ці люди принесли його туди, де був Христос. Їх не зупинив ні натовп, ні неможливість пробратися до Христа. Вони підняли ноші на дах, розібрали легку східну покрівлю і спустили свого друга до ніг Спасителя. У цьому ми бачимо не лише образ любові, але образ тієї віри, до якої ми всі покликані. Впродовж неділь Великого посту ми чутимемо про те, що благодать Божа звершена над людьми, які зуміли покаятися, які зуміли навернутися всією думкою, всією душею, всім поривом душі до Бога, що над ними звершив Господь. Сьогодні, в другу неділю Великого посту, ми маємо подвійну урочистість. Загалом Православна Церква сьогодні вшановує пам'ять святителя Григорія Палами, архієпископа Фесалонікійського, а наша українська церква також урочисто прославляє соборну пам'ять усіх преподобних отців Києво-Печерських. Чому ми згадуємо святителя Григорія саме у час Великого посту? Заради того вчення, яке він своєю працею пояснив, а православна церква на Великих Константинопольських соборах XIV століття утвердила як свідчення істини. Архієпископ Григорій на основі божественного откровення, Євангелія і священного передання, на основі вчення святих отців та на практичному досвіді подвижників благочестя, в першу чергу отців з монастирів Святої Гори Афон, пояснив, що благодать, яка діє на людину і в ній самій, є не сотвореною, а божественною. В час Великого посту, коли самі правила церковні спонукають нас до обмеження себе, ми повинні більше подбати про наповнення свого буття божественною благодаттю, щоб через причасність Богові ми стали причасниками Його блаженства і вічного життя, наповнилися благодаттю, як світлом несотвореним, і щоб вона сяяла в нас через віру та добрі діла за заповіддю Христовою. Ви світло світу, так нехай сяє світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного. Прикладом такого сяєння є для нас, серед інших святих, преподобні отці Києво-Печерські, соборну пам'ять яких ми нині урочисто вшановуємо.
Впродовж року у відповідні дні згадуємо їх окремо, а сьогодні, в час Великого посту, прославляємо усіх їх разом. І не лише тих, хто відомий, але також і невідомих подвижників, тих, хто подвиг свій явив лише перед Богом, і тих, хто, можливо, у майбутньому буде явлений світові. У Печерському патерику є розповідь про сварку та взаємну ненависть між священником Титом та дияконом Євагрієм. І урок її такий: гнів та ненависть між братами є богопротивними, є важким гріхом, а той, хто не прощає провини ближньому, стає здобиччю диявола. Впродовж довгого часу між братами православними в Україні диявол сіяв розділення і ненависть. І навіть тепер, коли самі сатанинські справи Російської імперії зла явно свідчать, що природа її не має спільності з мріями про Святу Русь, досі залишаються ті, хто вперто тримається ненависті до братів, породженої московськими рішеннями, продовжуючи відкидати нас, як Євагрій диякон відкидав Тита. Але ми не полишаємо надії на примирення. За молитвами преподобних отців наших печерських, нехай Господь церкві українській подасть єдність та утвердження, а Україні нашій скору перемогу і справедливий мир. Амінь.